Вітаю вас, дітки! Настала весна. І разом з нею в кожен наш дім приходить свято Пасхи, Воскресіння Христового або Великдень. Це найсвітліше свято, яке з нетерпінням чекають дітки по всьому світу. Гарно прибраний дім, паска на столі і, звичайно ж, писанки. Саме так виглядає українська світлиця у це чудове свято. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка.
Малята, пропоную вам послухати вірш Ігоря Січовика «Чарівне яєчко». Знесла курочка яєчко, звичайнісіньке, просте, на столі кладе з краєчку, завтра з братиком з'їсте. Я яєчко не розбила, з нього писанку зробила. Вже яєчко не просте, а як сонце золоте. І мені сказала птиця: ти, Оленко, чарівниця. Ось так звичайне яєчко Оленка перетворила на гарненьку писанку. А зараз давайте пограємо в гру. Спробуйте відшукати дві однакові писанки. Молодці, дітки! Я ж бажаю вам веселого великоднього свята, смачних крашаночок і писаночок та солодкої паски. До зустрічі, малята!